Наскільки великими були динозаври? Це гаряча тема палеонтології, яка генерує безліч суперечок. Який найбільший вид, якого розміру був найбільший представник того чи іншого виду? Цього року науковці отримали дані про те, що найбільші тиранозаври, які існували на нашій планеті, були на сімдесят відсотків більшими, ніж найбільший зразок з тих, які нам відомі зараз. Як вони отримали такі дані та якої довжини і ваги був тиранозавр? Про це ми сьогодні і поговоримо, адже ви на каналі ПривітТрилобіт. А це значить, що ми будемо говорити про істот, які жили на нашій планеті мільйони років тому. Попри те, що з-поміж динозаврів мезозойської ери були й невеликі тварини, і навіть крихітки, ми все ж цю групу істот ототожнюємо з гігантами. Це і не дивно, адже саме динозаври – найбільші тварини, які коли-небудь ходили по землі. Часто виникає питання про те, а який же динозавр був найбільший? Ну, взагалі найбільший чи найбільший у тій чи іншій кладі. І це питання насправді не таке просте, як може здаватися на перший погляд. Зокрема, його варто розділити на дві частини. Який динозавр є найбільшим із знайдених і який є найбільшим з усіх динозаврів в принципі. Перше питання можна вирішити. Попри те, що оцінка маси тіла по скелетах – це завдання непросте, а порівняння скелетів різної повноти між собою можна використовувати як різновид каторжних робіт. Але все ж впоратися з такими підрахунками можна. З певною умовністю, але все ж. А як щодо другого питання, тут ще складніше. Візьмемо, до прикладу, одного з найвідоміших та найкраще досліджених динозаврів – Тиранозаврус рекс. Є дослідження, яке вказує на те, що за час існування виду на нашій планеті встигло проіснувати два з половиною мільярда його особин – Тиранозаврус рекс. Далі під словом тиранозавр я матиму на увазі саме цей вид. А от про другий вид тиранозаврів ви можете подивитися окреме відео на нашому каналі. Сьогодні про цього старшого родича більше не буде ні слова. Період існування тиранозаврів королівських визначений як два мільйони чотириста тисяч років. З-поміж двох з половиною мільярдів тиранозаврів усіх часів нам відомі лише вісімдесят чотири достатньо повні скелети, тобто ті, які є точно діагностичними на видовому рівні. І це якщо рахувати із екземплярами з приватних колекцій, до багатьох з яких немає доступу в науковців. Погодьтеся, що маючи таку крихітну вибірку вісімдесят чотири особини з двох з половиною мільярдів, є критично мала ймовірність того, що палеонтологи вже мають в колекціях найбільшого тиранозавра з тих, які коли-небудь існували. Тут мали би співпасти дві неймовірні події, щоби найбільша особина скам'яніла і щоби її знайшли науковці. Попри ці складнощі, знати верхню межу розміру тіла викопних видів цікаво з різних причин. Ці дані, зокрема, можуть стати основою для детального розшифрування екологічної ніші тварини.
Цього року Джордан Мелон та Девід Гон спробували розглянути ймовірність того, що палеонтологи вже відібрали найбільші зразки деяких викопних видів, використовуючи тиранозавра королівського як модель. Вони також статистично отримали приблизно максимальну оцінку маси тіла для виду. Крім простої відповіді на питання, який найбільший тиранозавр, їхня мета полягала в тому, щоб показати, як неоднорідна і мала вибірка може вплинути на оцінку максимального розміру тіла викопних видів. Заковика таких досліджень в тому, що скелети викопних істот рідко є повними, мало зразків мають перекриття по певних критичних частинах тіла для порівняння. Наприклад, далеко не у всіх вісімдесяти чотирьох зразків тиранозаврів можна виміряти довжину черепа чи стегнової кістки. Ба більше, навіть добре збережені скам'янілості можуть бути неправильно проінтерпретованими. Це чудово видно на сучасних тваринах. Їхні розміри можуть сильно варіюватися в залежності від популяції, що добре відомо для змії гримучник зелений. Може бути мінливість у габаритах тварин, які живуть на різних островах. Тут класичним прикладом буде комодський варан. І, звісно, існує ще велика відмінність у розмірах, спричинена статевим диморфізмом, як то відбувається у строкатого пітона. Та що там говорити, розмір навіть представників в одній популяції суттєво варіює, ба більше відомі коливання за масою тіла, що упродовж життя, що в сезоні, останні добре вивчені у ведмедів-барибалів. Тому, коли вчені працюють з обмеженою вибіркою зразків, дуже непросто встановити верхню межу розмірів того чи іншого виду. Розглянемо для прикладу ситуацію з місісіпським алігатором. Дослідження тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року показало, що у Флориді було спіймано сімдесят дві тисячі сімсот шістдесят особин алігаторів між тисяча дев'ятсот сімдесят сьомим і тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертим роками. Лише нуль цілих одна сотих відсотка мала загальну довжину більше чотирьох метрів. На той час найбільшою відомою особиною місісіпського алігатора була істота завдовжки чотири метри двадцять сім сантиметрів, яку спіймали у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Попри таку солідну вибірку, згодом зареєстрували більших особин. Найбільший підтверджений місісіпський алігатор був знайдений в Алабамі дві тисячі чотирнадцятого року. Він був завдовжки чотири метри п'ятдесят сантиметрів. З огляду на те, що минуло менше десяти років з моменту встановлення останнього відомого рекорду довжини, і враховуючи, що загальна дика популяція цих алігаторів оцінюється приблизно в три-чотири мільйони особин, можна не безпідставно підозрювати, що все ще можуть бути знайдені значно більші особини. Аналіз науковців вказує, що найбільші особини можуть наближатися до п'яти метрів десяти сантиметрів завдовжки.
Ці оцінки узгоджуються з низкою погано задокументованих повідомлень про особин довжиною більше п'яти метрів. Тому актуальним є питання про те, яка є ймовірність того, що з-поміж відомих зразків тиранозавра представлені навіть не найбільші, а хоча б просто великі особини. Динозаври, як найбільші тварини, які коли-небудь ходили по землі, лишали по собі до цього часу нерозгадану загадку, якою є горішня межа розмірів цих тварин. Результати вчених показують, що враховуючи поточну вибірку скелетів тиранозаврів, а це вісімдесят чотири особини, то існує ймовірність знахідки більших екземплярів, ніж ті, що відомі зараз. Якщо загальна чисельність тиранозаврів становила два з половиною мільярда тварин, а швидкість виявлення скелетів становить нуль цілих шістсот сорок дев'ять тисячних на рік, то може пройти ще чверть століття, перш ніж науковцям потрапить до рук тиранозавр із розміром тіла дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка від максимального. І ще десь потрібно тисячу років, щоб знайти справді найбільший зразок. Сприймайте ці цифри просто як теоретичні розрахунки, які цікаві для порівняння. Не існує ні гороскопів, ні ворожінь на каві, ні статистичних моделей, які були би владні над процесами скам'яніння у мезозої. За новим моделюванням науковців, найбільші особини тиранозаврів мали би важити тринадцять тисяч двадцять шість плюс-мінус три тисячі двісті п'ятдесят сім кілограмів за умови відсутності статевого диморфізму та двадцять одна тисяча чотириста шістдесят п'ять плюс-мінус п'ять тисяч триста шістдесят шість кілограмів за умови наявності статевого диморфізму. Є велика кількість даних, які суперечать гіпотезі про наявність статевого диморфізму у розмірах тиранозаврів, тому ця горішня оцінка вченими відкинута. Далі колектив дослідників скоригував першу цифру, визначивши єдиномоментний розмір популяції тиранозаврів. У них вийшли наступні дані. Оцінка маси тіла становила одинадцять тисяч плюс-мінус дві тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів, а абсолютна максимальна маса тіла тиранозавра становила п'ятнадцять тисяч плюс-мінус три тисячі сімсот п'ятдесят кілограмів, що на сімдесят відсотків більше, ніж оцінка маси для зразка, відомого під прізвиськом Скотті. Скотті нині вважається найбільшим відомим тиранозавром, а його вага приблизно становила вісім тисяч вісімсот сімдесят кілограмів, за найсвіжішими оцінками. Таким чином, науковці вважають ймовірним, що істотно більші за Скотті тиранозаври повинні були колись існувати, але вкрай малоймовірно, що вони збереглися в літописі скам'янілостей, враховуючи їхню рідкісність. Тиранозавр масою п'ятнадцять тисяч кілограмів матиме мінімальну окружність стегнової кістки приблизно сімсот п'ятнадцять міліметрів.
порівняно з п'ятсот дев'яносто міліметрами у Скотті. Подібні показники окружності стегнової кістки на реальних зразках зустрічаються лише у завроподів. Знаючи окружність стегнової кістки, можна скористатися рівнянням Каррі для тиранозавридів. Істота з масою п'ятнадцять тисяч кілограмів мала би бути завдовжки понад п'ятнадцять метрів. Нині для одного з найдовших тиранозаврів, а саме Сью, відома довжина дванадцять метрів. Відомі дані моделювання для Скотті під чотирнадцять метрів. Як ця нова оцінка максимального розміру тиранозавра може бути використана для визначення максимального теоретичного розміру для двоногої м'ясоїдної істоти, запитаєте ви? Палеонтолог Пол Грегорі у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році буквально так висловив свою думку. Найбільші незбережні особини хижих динозаврів, ймовірно, наближалися до п'ятнадцяти тонн своєї маси. Ця цифра повністю узгоджується з новою максимальною оцінкою маси для тиранозавра, але Грегорі Пол ніяк не прояснив, із якої стелі він цю цифру отримав. Багато факторів обмежують розмір тіла наземних хребетних, включаючи міцність кісток, швидкість руху, кількість необхідної енергії, мінімальний розмір життєздатної популяції, терморегуляція та інше. Зокрема, Дональд Гендерсон у дві тисячі двадцять третьому році припустив, що тероподи, довжина яких перевищувала дванадцять метрів, мали би значно знижену здатність до прискорення і тому були б в невигідному становищі, коли справа доходила до вловлення здобичі чи навпаки втечі. Але, можливо, ці проблеми не були такими вже й важливими для гіпотетичної п'ятнадцятиметрової та п'ятнадцятитонної істоти, адже щонайменше від тиску хижаків такі гіганти мали би звільнятися. Є оцінка маси тіла для чиказького скелета Брахіозаурус алтіторакс. Це найбільший зразок, для якого можна більш-менш впевнено зробити таку оцінку. Він важив близько п'ятдесяти шести тисяч кілограмів. Інші завроподи, ймовірно, були більшими, але з достовірністю оцінок їхньої маси все досить сумно. Для цього брахіозавра припускають, що він був здатний лише на повільну ходьбу, і піднімав він лише одну кінцівку в повітря за раз. Розподіл маси на одну кінцівку становив у нього приблизно вісімнадцять тисяч кілограм. Ця цифра значно більша за оцінку максимальної маси тіла тиранозавра. Однак варто пам'ятати, що ця оцінка максимальної маси тіла тиранозавра у п'ятнадцять тисяч кілограм не ґрунтується на достовірних даних про викопні знахідки, і її слід розглядати просто як нульову гіпотезу. У будь-якому випадку отримані дані про можливість існування динозаврів на сімдесят відсотків більших, ніж ті зразки, що відомі зараз, не є ключовими у цій статті. Ця стаття акцентує увагу на думці, що попри те, що багато груп динозаврів були представлені тваринами неймовірних розмірів, найбільші особини майже напевно були би значно більшими за тих, про яких ми знаємо зараз.
Динозаври похилого віку насправді є відносно рідкісними знахідками, навіть якщо не враховувати проблеми, пов'язані з оцінкою віку, чисельності популяції тощо, ймовірність того, що навіть викопний вид, відомий за кількома сотнями повних скелетів, матиме поміж цих сотень найбільшу особину цього виду, є надзвичайно мала. Нині реальність така, що популяційні та морфометричні параметри залишаються невідомими для майже всіх динозаврів, які представлені відносно невеликою кількістю неповних скелетів. А це сюрприз – більшість динозаврів. Хоча ці дані вже стали головною ідеєю для клікбейтних заголовків про те, що динозаври були навіть більші, ніж про це відомо зараз, але ця стаття апелює до іншого. Існує великий науково-популярний і науковий інтерес до екстремальних розмірів тіла. Хто найбільший, хто найменший – це завжди бентежить розум. Нові результати служать важливим нагадуванням про те, що порівняння розмірів тіла викопних видів повинно передбачати оцінку мінливості всередині виду і фактор неповноти геологічного літопису. Просте порівняння найбільших відомих особин найчастіше ігнорує ці реалії, що може ввести в оману. Формальне прагнення встановити, який динозавр найбільший, часто відвертає увагу від важливіших питань біології такої чудової групи живих істот, як непташині динозаври.